Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні поговоримо з вами про прописку в Німеччині. Якщо ви їдете не через лагерь, а їдете в Німеччину, будете оформлюватися як біженець по двадцять четвертому параграфу, але плануєте проживати у своїх друзів, знайомих чи рідних, то вам потрібна прописка. Хоча навіть не прописка, а поштова адреса більше. Чому? Зараз я вам розкажу. По-перше, якщо все-таки ви можете прописатися у ваших друзів, знайомих, якщо дозволяє їхній орендодавець це зробити і дає відповідний папірець, то ви спокійно, зі спокійною душею йдете і прописуєтесь. Ось, я вам зараз покажу, як називається ця служба, яка займається цим. Обираєте відразу на сайті, скільки людей буде прописуватися, приносите з собою ваші документи, дозвіл на прописку від орендодавця і приходите на термін. Термін обираєте онлайн. Приходите в назначений час і вас там реєструють. Бажано, якщо ви не знаєте німецької, мати з собою перекладача, бо їх там, ну, немає. А може бути інша ситуація. Якщо ви приїхали до друзів, знайомих, але ви не можете там прописатися, бо не дозволяють через дуже маленьку площу чи інші обставини. Ви можете просто проживати у своїх друзів до двох місяців спокійно. Але вам потрібно зробити поштову адресу, тому що тут всі документи, всі листи, все поштою. І в Job Center вас не зареєструють без поштової саме адреси. Тобто, якщо ви прийдете в Ausländerbehörde, в імміграційну службу, вас там першочергово приймуть, так? Але вам в будь-якому випадку потрібно мати поштову адресу і прописку. Щоб зробити собі цю тимчасову адресу, ви що робите? Я даю вам лайфхак. Ідете в Діаконе, вони допомагають. Ви назначаєте термін або просто приходите до них, і вони роблять для вас поштову адресу. Тобто ваша пошта буде приходити до них за їхньою адресою. Ви маєте єдине дзвонити, уточнювати, чи є для вас пошта, там відведені окремі години для цього, і приходити забирати свою пошту. Так, з поштовою адресою і з вашим місцем проживанням у вас не буде проблем зареєструватися в Job Center. Єдине, що принесете їм папірець про те, що ваша поштова адреса тепер Діаконе, там буде вказана адреса, і інший формуляр треба буде заповнити людям, в яких ви живете, що так, ви в них фактично проживаєте. І все. І це буде на перший час, на перші два місяці так точно вам допомагати, поки ви знаходите свою квартиру і вже нарешті зареєструєтесь там повноцінно. І, до речі, діакони допомагають не тільки з поштовою адресою, вони допомагають в пошуках квартири, можуть допомогти розібратися з документами. Тому, якщо у вас є якісь питання, ви до них завжди можете звертатись. Якщо корисно було дане відео, став вподобайку, підписуйся і до нових зустрічей!